Ми знаходимося на нашому демополі, де в нас висіяно 10 гібридів соняшника під Гранстар. Зараз покажу коротенько, як виглядає кожен з гібридів. От ми зараз якраз на межі соняшника Неймар Плюс та Емерсона. Давайте подивимося, як виглядає рослина. В зв'язку з нашою весною, бачите, трошки йому тяжкувато. Ну нічого, будемо підживлювати мікродобривами. Піде, буде все добре. Тут у нас Емерсон. Також дивіться, ну, одна пара справжнього є, формування другої. Так, за Емерсоном далі в нас іде гібрид Анкона від компанії Євросем. От як виглядають, бачите? Бачите, який дощ був, що прямо аж зверху листя в нас болото. Гарненько рослинки виглядають. Будемо працювати Гранстаром. Так, далі за Арконою в нас іде гібрид новий від компанії Євросем s-pro 511. Отак виглядає.